Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, думав я та гадав продовжувати по Филип'янам, але там дуже сильна і дуже серйозна тема, яка побуджує трошки більше підготовки, тому що там мова буде йти про жертву Ісуса Христа, про Сина Божого, якого Отець послав на цю землю. Сьогодні я хочу дуже коротко з вами порозмірковувати над таким запитанням, чому я можу навчитися у Бога, приходячи до церкви. Будучи молодим чоловіком або підлітком, приходячи на зібрання, дуже багато є незрозумілого, дуже багато є того, чого раніше не чув, дуже багато того, чого ти просто не розумієш, що ці люди кажуть, що ці люди співають, про що вони проповідують. І будучи підлітком, ти просто дивишся на проповідника, просто дивишся на його мову, на його харизму, на його подачу, і тим самим ти виходиш з зібрання і, о, це було класне зібрання, бо був класний проповідник, була класна подача, все було класно, класний приклад, все було чудово. Але проходять роки, да, і духовний зір відкривається, і ти розумієш, що ти приходив в церкву і просто дивишся на лідера. Але вже багато років, да, коли ми вже віруючі, то у нас повинна бути ціль нашого приходу до церкви. Тому сьогодні я хочу порозмірковувати про ці цілі. Ми приходимо на зібрання, у нас є молитва, да, ми молимося Богу. У нас є прославлення, да, ось ця сцена, вона служить для того, щоб ми своїми дарами могли прославити Бога. І третє, дуже важливо, у нас є навчання. Тому про третє, про навчання сьогодні з вами і поговоримо. Тому наша мета сьогодні полягає в тому, щоб кожен з нас, хто тут присутній, міг усвідомити, що він не просто так приходить до церкви, що він не просто прихожанин, а він безпосередньо учасник богослужіння, тому що він хоче навчатися у Бога. Навчатися у Бога. Тому ми сьогодні спочатку подивимось, що ж робила перша рання церква, життя перших християн. Дуже коротко про це описується в діях апостолів. Дивіться, другий розділ, 42 вірш. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах.
А знайшовши привіт до Антіохії, сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Перше в Антіохії учнів почали називати християнами. І 1 Коринтянам 14:26. Як же тоді будете, брати, коли сходитеся, кожний з вас має псалом, має повчання, має мову, має відкриття, має пояснення. То все нехай служить на збудування. Бачите, що я підкреслив? Навчання, навчаючи і повчання. Ми бачимо життя перших християн, те, що вони робили дуже великий наголос на навчання. Чому? Тому що вони жили в той період, коли Ісус Христос вже вознісся на небеса, і їм потрібно було зберігати це Євангеліє. Ті, хто жив, учні Ісуса Христа після Його вознесення, після смерті Його вознесення, вони мали дуже велику відповідальність, тому що вони були свідками цього воскресіння. І їхня задача, їхнє завдання було передати цю віру, передати це навчання. І тому вони сходилися, і головний акцент був на навчанні. Що змінилося на сьогодні? Ми бачимо, да, як сучасні церкви навчання потрохи витискають, а прославлення, поклоніння вони піднесуть, я не знаю, як це сказати. Да. Возвишають. Возвишають аж до небес і з такими дуже схожими не в ту сторону. Тому на основі цих текстів Писання ми можемо зробити висновок, що церква перебувала в першу чергу в навчанні. І я виділив для себе 4 уроки, в яких ми можемо навчитися у Бога, перебуваючи в церкві або приходячи до церкви кожен раз у неділю. Тому якщо ми з вами або я сьогодні не участвую тут в поклонінні, це не означає те, що я не участвую в богослужінні. Моє завдання, моя ціль як християнина сьогодні щось взяти для себе. Чому почути те і навчитися тому, що каже сьогодні Слово Боже і Бог через Слово Боже. Тому перший урок, якому ми можемо навчитися у Бога, приходячи до церкви, це любові до людей. Ісус Христос казав ученикам такі слова. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою».
Ми знаємо, що ізраїльському народу також були заповіді про любов. Але Ісус Христос її тут трошки конвертує, трошки змінює і показує, як треба любити ближнього свого. Звісно, да, в ізраїльському народі цей народ мав якусь цю таку якість любові між собою. Але Ісус Христос прийшов виконати цей закон і принести трохи іншу любов. Тому я сьогодні собі задаю запитання, також і ви можете пороздумувати над цим. Як же складно любити людей? Ви згодні з цим? А особливо ворогів. Пам'ятаєте, Ісус Христос був твердим прикладом для нас, коли Він був розп'ятий на хресті, і з одним реченням Він казав, да, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Це була така квінтесенція любові. Тому що ті люди, які його розп'яли, він їх простив і ще походатайствував перед батьком. Це дуже важливий урок для нас. Тому нам потрібно вчитися цій любові. Одного п'яного чоловіка віруючий підібрав на вулиці, привіз до себе додому, помив, нагодував. А вранці цей чоловік пішов, прихопивши з собою дещо з майна. Через декілька днів, коли він знову п'яний лежав на вулиці, він відчув, що його кудись тягне. Через деякий час прокидається і бачить, що він в тій самій кімнаті. Зі страхом він очікував, що зайде господар і скаже: «Ага, попався. Навіщо ти так вчинив?» Але заходить цей брат і каже: «Іди, сніданок готовий». І через короткий час цей чоловік звернувся щиро до Господа. Тому любов до людей є однією з головних якостей, яку прищеплює нам Господь, нам Бог через Писання. І ми бачимо в житті Ісуса Христа, як Він любив людей, який Він приклад дав для нас. Які кроки ми можемо зробити, щоб все-таки навчитися любити або намагатися це в себе вирабатувати? Перше – це молитися. Це молитися і навчитися любити, і шукати, перш за все, в людині не погані якісь якості, а щось хороше, щось добре. Але я не зможу цього зробити, якщо я не вникаю в Слово Боже, про що воно каже. І це перший урок. Це перший урок. І другий урок, якому ми можемо навчитися, Навчитися, приходячи до церкви у Бога, це ненавидіти гріх. Ненавидіти. Прочитаємо приповісті Соломона, 8 розділ, 13 вірш. Мати страх Господній означає ненавидіти зло. Тому я ненавиджу гордість і зухвалість, дорогу зла, погану поведінку і підступні уста. Це дуже важливий урок для всіх нас, що нам потрібно, перш за все, виявити, який гріх живе в нас, і потім почати його дійсно з ним боротися, і, як пише Писання, ненавидіти. Щоб зрозуміти, чому Бог ненавидить гріх, погляньте на те, що гріх зробив сьогодні з нашим сучасним світом. Прогулюючись по містах, або по Житомиру, можливо, ви ходите, ви підрахуйте кількість пивних і ресторанів, ви підрахуйте кількість кіосків з табачними виробами, ви підрахуйте, скільки аптек і скільки лікарень. І це все зробив гріх з людиною. Подивіться на студентів, подивіться на молодь, подивіться на підлітків, що з ними гріх зробив. Да, бачивши неординарний якийсь одяг на молодій людині, або колір волосся, або ще щось, або пірсинг носу. Це ми все бачимо, що цей світ поражений гріхом. І в яке огидне русло сатана завів наше людство. І тому причина, чому Бог ненавидить гріх, тому що він відбирає у людини внутрішній мир, радість і щастя. Тоді, коли Адам з Євою згрішили, він відібрав цей мир. Він відібрав цей мир, і цей мир був порушений. Бог ненавидить гріх, який піддає наше тіло хворобам і стражданням, який спотворює і розкрадає нашу душу. Це алкоголь, це наркотики, це навіть може бути і сильне, знаєте, знущання над своїм тілом, яке не призводить до чогось хорошого. Бог ненавидить гріх, який робить людей злими, жорстокими, блудниками, вбивцями, бродягами, безсердечними, нечутливими і бездушними. Скільки зараз таких людей, да? Скільки, можна сказати, скільки і у владі таких людей, скільки безбожних таких людей. Тому ми повинні навчитися не тільки ненавидіти гріх у комусь, ми повинні навчитися сьогодні ненавидіти гріх, який є в нас. Але ми, як віруючі, ми знаємо, що це питання в нашому житті вирішено.
Тому що я роблю сьогодні, щоб залишити свої гріхи, в яких я загруз? Тому Писання сьогодні для нас – це головний індикатор прояву нашої гріховності. Якщо ми не відкриваємо його, якщо ми не читаємо, ми замилюємо свій гріх. І ми його не бачимо. Але якщо ми приходимо в церкву, відкриваємо Біблію, слухаємо проповіді, і наша ціль є повчання і навчання, тоді Бог відкриває нам це. І це другий урок. Третій урок, якому ми можемо навчитися у Бога, приходячи до церкви, це проголошувати Євангеліє. Марка 16:15. І він сказав їм: ідіть по цілому світу і всьому творінню проповідуйте Євангеліє. Ісус Христос при Вознесінні сказав ці слова учням, да, і щоб вони йшли по цьому світу і проповідували Євангеліє. І сьогодні ми дожили до такого часу, що ця постанова, ця заповідь, можна так сказати, і передається і нам, що ми намагаємося робити в нашому житті. Здавалося, найпростіша така заповідь Ісуса Христа – проповідуйте Євангеліє. Да, але в нашому житті, можливо, це складно робити. Чому? Тому що наше навколишнє середовище, наші навколишні друзі можуть бути усі християни. Наприклад, да, я працюю багато років вдома, і дійсно моє коло друзів, моє коло знайомих – це більша перевага віруючі люди. Тому вже це навчання проповідувати Євангеліє в моєму житті, воно хромає. І це вже потрібно аналізувати, потрібно дивитися на своє життя і молитися про те, щоб Бог посилав думки або людей, яким ми можемо проповідувати Слово там, де ми знаходимося. Апостол Павло був, мабуть, таким найяскравішим прикладом, як він посвятив своє життя Євангелію. В дії святих апостолів він пише такі слова 20:24. «Але я ні про що не турбуюся і не дорожу своєю душею, лише б з радістю закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити радісну звістку Божої благодаті». Пам'ятаєте, також до Филип'ян він писав про те, що він не може вирішити, що краще для нього – смерть чи залишитися з ними. І він все ж таки залишається з ними для того, щоб їх підтримати і далі звершувати своє служіння. Тому Павло каже, що його ціль – це підкорятися Богу і бути угодним йому.
Тому я вважаю, що жодними іншими словами, ніж написав апостол Павло про це, та навіть і сказати неможливо. Тому нам потрібно вчитися у Ісуса, як благовістити людям. Навіть є така книжка, не пам'ятаю автора, але вона називається так. На русском. «Що я не можу делать на небесах?» Це проповідувати Євангеліє, тому що там це не потрібно. І останній, четвертий урок, якому ми можемо навчитися, приходячи до церкви у Бога, це досягати вічності. 1 Тимофею 6:12. Борися добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками. Апостол Павло пише до молодого проповідника, до молодого служителя, каже: тримайся вічного життя. І це також навчання для нас сьогодні. І завжди, коли ми приходимо до церкви, нам потрібно замислюватись і на деякий час, можливо, і на весь час, на зібранні, знаєте, збиратися в небеса, оставляти наші валізи по домам і душою, і серцем збиратися до нашого Господа Ісуса Христа. Якось одного літнього вечора один онук одного знаменитого вченого підійшов до дідуся. Він тримав одну руку за спиною, стискаючи в кулаки пташку, яку він знайшов у садовому вольєрі. Хлопчик з насмішкою, хитрістю, дивлячись на дідуся, запитав: «Дідусю, скажи, в мене в руці жива чи мертва канарейка?» «Мертва», – відповів учений. Хлопчик розжав кулак, сміючись, відпустив пташку, і вона одразу полетіла. «Ти помилився», – вигукнув хлопчик зі сміхом. Якби дідусь сказав «жива», хлопчик би стиснув би кулак і задушив би пташку. Старий учений подивився на онука і сказав: «Бачиш, відповідь була у твоїх руках». До чого я проведу цей приклад? Наші рішення і наші дії мають значний вплив на результат у подальшому. Ми несемо відповідальність за свої вчинки, і часто результат залежить саме від нас. Відповідь і завжди знаходиться в наших руках. Тому коли Бог спас нас, коли Бог дарував нам вічне життя, Ми розуміємо, куди ми йдемо. Ми розуміємо, які наслідки нас чекають. Але ми дуже часто забуваємо і не розмірковуємо про вічність. А це саме створює в нашому житті деяку, знаєте, зухвалість. Ми можемо прожити життя, але не навчаючись у Бога, не виконуючи все те, про ці 4 уроки, які ми сьогодні з вами дивилися. Тому нам треба досягати вічності. Нам треба розуміти, що Бог буде судити не нас, а наші діла. І які діла, да, вони залишаться, від того залежить наше спадкування там у вічності, у царстві. Як і пише Писання про тлінні вінці, да, про те, що кожному буде своя нагорода по своїй праці. Тому давайте не забувати, що якщо ми сьогодні не живемо вічністю, то що ми тоді будемо робити там на небесах? Отже, подивившись сьогодні на ці 4 уроки, якими ми можемо навчитися у Бога, перше, чи вистачає мені любові до ближнього і до людей? Друге, чи ненавижу я свої гріхи і зло, яке мене оточує, і що я для цього роблю? Чи проповідую я Євангеліє Ісуса Христа? І чи прагну я в небо і чекаю зустрічі зі Христом? Тому, дорогі друзі, Слово Боже є головним інструментом для нашого навчання. Наше з вами тут положення, знаходження повинно приносити плоди в нашому житті. Але якщо ми приходимо і нічому не навчаємось, це все марно. Тому давайте будемо сьогодні молитися за це і поклонятися нашому Богу. Головне вчитися у ньому і прославляти Його за те, що Він нас ще зберігає і проявляє свою милість. Амінь.
Амінь.
Помолимось.